Я не ображуся на тебе за те, що ти не мій, і не мені букети ти даруєш, і смс не пишеш ти мені ранкові з побажанням доброго ранку, та й подарунки не приносиш, такі бажані святкові, у день закоханих в своїх зізнаннях. Я не ображуся на тебе, що ти надовго зникаєш і з іншою щастя шукаєш, бо ти не знаєш, чи щиро кохаєш, бо ти від серця свого утікаєш і спішиш заглушити біль. Та почуття неможливо спинити, і з цим доведеться жити, і ти це добре знаєш. Я не ображуся на тебе за кривду посеред чужого фільма і безодню розпачу, як тугого тіста, яке не розкатать і не спекти, за спокій та тривогу без мети, за нерви й судоми, як по струні, і за знеструмлення й утому у душі. Дві постаті фантоми явно на межі, а решта все навколо вітражі. Я не ображуся на тебе, бо знаю, будеш мій.